З останніми розділами перемога над Ширю здається все більше і більше неможливою. Про що це? Пам'ятаєте, всі сміялися над тим, що у Ширю фрукт невидимості, і типу, що це йому дає? Банальний володар хакі спостереження може спокійно його бачити або відчувати та відбивати його атаки. Але не все так просто. В останніх розділах з введенням святих рицарів нам показали, що хакі теж можна приховувати. І тепер Ширю не можна ні побачити очима, ні відчути його хакі. А це вже проблема. І як же Зоро буде його перемагати? Що він зможе йому протипоставити? У Зоро і так фіговата хакі спостереження. Тобто вона хороша, але не на рівні піків. З цього ми робимо висновок, що, скоріш за все, Зоро звернеться до моменту з Алабасти. Про що я кажу, він має почути голос речей, голос меча Ширю.
Я ухилився від кожного каміння. Ні. Я знав, куди вони не впадуть. Моя катана, вона під цим каменем. Я впевнений. Я відчував присутність каміння, коли воно падало, наче вони живі істоти. Точніше, не присутність, щось виразніше. Дихання. Дихання каміння. У дерев дихання дерев. Навіть у бруду. У цьому суть.
І завдяки цьому він зможе його перемагати.